Харківщина під щоденним ударом ворога. Продовжуються обстріли населених пунктів, що розташовані недалеко від лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Протягом доби з артилерії та мінометів були обстріляні райони населених пунктів Куп'янськ, Золочів, Дворічна, Стрілеча, Берестове та інших. В Куп'янську внаслідок обстрілів сталася пожежа на складських приміщеннях. В Золочеві пошкоджена адмінбудівля, а в Золочевській громаді об'єкт інфраструктури. На щастя, без жертв та постраждалих.
До гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом, залучались рятувальники.
О 9:30 рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу одного з підприємств у місті Куп'янську, на території якого зайнявся склад. Площа горіння складала 30 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
Продовжуються роботи з розмінування. Як звітують піротехніки ДСНС, за добу знешкоджено 122 вибухонебезпечних предмети. На лінії зіткнення гаряче. Бої на території області тривають, інформують у штабі оборони. Наші захисники тримають позиції та чинять гідний опір окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Ввечері окупанти завдали ракетного удару по одній з громад Сумської області. Є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Вночі дронами «Камікадзе» було завдано удару по об'єктах енергетичної інфраструктури Одеської області. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Внаслідок удару практично у всіх громадах області немає світла. Зафіксовано значні руйнування. Інформації про жертв немає. Повітряні сили України відзвітували, що вночі на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині збили 10 іранських безпілотників. 4 над Миколаївщиною, 4 над Херсонщиною, 2 над Одещиною. Внаслідок чергового нічного обстрілу Нікополя постраждали четверо людей похилого віку. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, у місті пошкоджено 11 багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, газопровід та лінії електропередач. За осінь та початок зими росіяни зруйнували 400 закладів освіти. Про це повідомили у МОН. Загалом з 24 лютого ворог зруйнував майже 3 тисячі таких закладів. Пентагон оприлюднив повний список військової допомоги Україні від США на 275 мільйонів доларів. До нього ввійшли боєприпаси для «Хаймарс», 155-міліметрові снаряди, обладнання для протидії безпілотникам, ППО, броньовані машини, швидкі та медичне обладнання, близько 150 генераторів та польове обладнання.
Ця гуманітарна допомога тільки-но дісталася Харкова. Цілу вантажівку з медикаментами та деякими іншими товарами привезли з Австрії.
Gerne hier nach Kharkiv gekommen.
Я, як представник групи депутатів австрійського парламенту, хочу сказати, що ми пишаємося тим, що приїхали до вас у Харків.
Die Apotheker ohne Grenzen haben, glaube ich, wichtige Medikamente mitgebracht.
У складі делегації також є представники групи «Аптекарі без кордонів».
Und wir wollen Ihnen auch sagen, der Bevölkerung von Kharkiv, dass wir mit ihnen mitfühlen, mit ihnen mitleiden, das sehr genau beobachten in Österreich, Ihnen baldigen Frieden wünschen und auch wissen, dass Sie ein Stück Frieden verteidigen und ein Stück Freiheit in Europa verteidigen.
Ми вам привезли гуманітарну допомогу. Я хочу сказати харків'янам: тримайтеся, ми з вами. Ми розуміємо, що ви, захищаючи себе, також захищаєте нашу європейську свободу. Дякую вам за стійкість.
Представники делегації розповідають, крім того, австрійці змогли зібрати понад 100 мільйонів євро, і ці гроші вже готові передати на потреби українців.
Частина з цих грошей піде у ваш регіон, у звільнені населені пункти. Це підготовка до зими, невеликі пічки, обладнання для обігріву. Гроші підуть на ремонт дахів, на ремонт вікон. А також частина грошей буде видаватися населенню для того, щоб люди могли покупати собі просто їжу.
Також нещодавно відправили в Україну 20 генераторів різних типів. Водночас, акцентують депутати, від початку війни не надали жодної зброї чи боєприпасів. Та пояснюють, робити цього не можна, адже Австрія – нейтральна країна, тож здатні підтримувати українців тільки гуманітарною допомогою.
І ми не припинимо підтримувати Україну, поки не завершиться війна. І ми вважаємо, що найкраще, що ми зробили, це ми приїхали сюди. Це буде кроком до зміцнення наших стосунків і обміну думками.
Мер Ігор Терехов згадує, Харків піддавався нещадним російським бомбардуванням із перших годин повномасштабної війни. Бували й надзвичайно важкі періоди, коли за день фіксували до 80 прильотів, сотні зруйнованих навчальних закладів і потрощених будинків, тисячі поранених і загиблих містян, але Харків вистояв, хоч і заплатив високу ціну. А тепер Україна обов'язково має перемогти.
Тому що ми зараз боремось не тільки за свою націю, а ми відстоюємо європейські цінності, інституції демократії. І це дуже важливо для всіх. Дякую за вашу підтримку, за вашу позицію, за вашу мужність, що ви приїхали до нас.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия. Генератори, прилади освітлення, засоби індивідуальної гігієни, теплі речі – без цього тепер неможливо уявити хоча б один пункт незламності у Харкові. Проте і знаходити такі речі першої необхідності стає дедалі важче. Війна в Україні триває вже багато місяців. Настала зима.
Наше учреждение, Офис реформ Харькова, занимается в первую очередь гуманитарными вопросами, которые мы реализовываем вместе с нашими партнерами, международными фондами, украинскими IT-компаниями и объединениями. Это та история, которую мы начали развивать с начала войны, и у нас сейчас, несмотря на то, что, как вы правильно говорите, правильно заметили, интерес немного угасает, у нас появились Партнеры, с которыми у нас есть налаженная коммуникация.
Серед них, додає Дмитро Давідянц, і Харків IT-кластер. Саме ця організація допомогла доукомплектувати один із пунктів незламності у Шевченківському районі.
Ця гуманітарна допомога від нашого ком'юніті, а саме IT-компанія DataArt допомагала фінансово. Наше ком'юніті нараховує більше 200 учасників та партнерів, і тому ми звертаємось до них, а вони раді нам допомогти, тому що це наша спільна допомога. Харківський IT-кластер, він об'єднує IT-компанії і партнерів.
У подальшому Харків IT-кластер допоможе обладнати ще 5 таких пунктів.
Каждый пункт незламности, он не похож на следующий, на предыдущий. У каждого есть какая-то изюминка. В пунктах незламности, где вы находитесь, вы видите, что он полностью является автономным, так как и требовал харьковский городской голова. Это один из основных пунктов нашего района. Он укрыт, он оборудован генераторами, он оборудован теперь будет еще генератор для приготовления еды, для облаштування спальных мест, для получения источников тепла, вне зависимости от того, что у нас находится снаружи.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
У цій залі лише мужні, відважні та віддані своїй справі і державі люди. У Харкові з нагоди Дня Збройних сил України відбувся урочистий прийом.
24 лютого, коли почалася війна, ввечері я вже був озброєний зі своїми побратимами, стали на захист міста Харкова. З рахунку того, що ми вже півтора року мали досвід бойових дій, то не було ніяких зайвих емоцій з цього приводу. Була рішучість, розуміння, що треба робити. Все. 8 березня командир 127-ї бригади новосформованої Харківської викликав до себе, запропонував очолити батальйон і создати цей батальйон. Пропозицію було прийнято мною, був сформований батальйон, який пройшов героїчний шлях. Зараз боронить кордони на півночі нашої області.
Війна, прийшовши в Україну, об'єднала всі професії: лікарі, учителі, різні професії оділи однострій для того, щоб захистити батьківщину. Відповідно, і священники не залишилися осторонь, а пішли капеланами для того, щоб духовні і моральні сили підтримати воїна. А так як в нас вже не один рік іде війна, а люди все-таки хочуть душевного спокою, тому і священники знаходяться безпосередньо разом з ними, щоб у молитві доєднуватися до тих, хто залишився вдома. Ми служимо молебні служби, літургії в місцях, де це можливо. І в такий спосіб ми просимо Бога перемоги і дякуємо за те, що Він дає нам сили для цього.
З першого дня війни ви боронили нашу землю. Ви обороняли наше славетне місто, місто-герой Харків. І тільки завдяки вам наше місто носить почетну назву міста-героя. Дуже важко, але ми витримали. Ми обов'язково переможемо, бо з такими воїнами неможливо не перемогти. Ви кожного дня совершаєте подвиг. Низький уклін вам за те, що ви робите. Велика вдячність від усіх харків'ян за ваш подвиг. Дякую вам. Слава Україні!
Тільки разом до перемоги, і саме так кожен на своєму місці робить свій внесок в одну спільну справу.
Так склалося в країні, що День Збройних сил України і День місцевого самоврядування йдуть пліч-опліч в нашій державі. Шановний Ігор Олександрович, від нас, від побратимів, від Збройних сил України, ви і ваші співробітники з перших днів війни йшли з нами пліч-опліч і йшли разом до нашої перемоги. Ми хочемо привітати вас і привітати ваших співробітників з цим святом. Тільки разом, в єдності ми сила, і разом буде перемога.
Ця війна більше всього довела, що і Збройні сили України, і місцеве самоврядування, вони стоять на цій війні в одному строю. Кожен робить свою роботу, але фронт у всіх єдиний.
Ігор Олександрович, я від усіх своїх бойових побратимів бажаю вам всього найкращого. Вітаю вас з цим святом. Дякуємо вам за те, що ви робите для всіх Збройних сил. Повірте мені, ми це все бачимо і дякую за те терпіння, за ті недоспані ночі і за те заповзяття, з яким ви відстоюєте кожен військовий підрозділ, як в нашому місті, так і в області, і так я знаю, що й набагато далі. Сам бачив, як це робиться.
Ми сьогодні даруємо цей подарунок сталевому меру залізобетонного міста. Цей клінок викован з двигуна танка ТМ «Прорив 90», який був знищений, єдиний знищений такий танк в Україні. І от з нього зробили цей клінок, який ми передаємо нашому любимому меру.
Також харківський міський голова Ігор Терехов отримав нагрудний знак «Почесна відзнака» 127-ї окремої бригади ТРО 3-го ступеня за допомогу військовим. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Якщо у жовтні Національний банк припускав скорочення валового внутрішнього продукту на кінець 2022 до 30%, то на сьогодні йдеться про ще більш суттєве падіння. На погіршення прогнозу впливає ситуація з енергопостачанням країни через атаки Російської Федерації, зазначають у Нацбанку.
Щодо ВВП в цьому році, скоріш за все, падіння буде трохи глибшим, ніж очікувалося в жовтневих прогнозах. На наступний рік навіть при нашому базовому, відносно оптимістичному сценарію зростання ВВП буде дуже млявим і набагато нижчим, ніж ті 4%, які ми допускали в жовтневому прогнозі.
За даними Міністерства економіки, валовий внутрішній продукт за 9 місяців 2022 року впав на 30%. У другому кварталі 2022 року він знизився на 37% порівняно з другим кварталом 2021. Але за прогнозами Міністерства економіки, валовий внутрішній продукт України за підсумками 2022 року може впасти нижче за прогнозований рівень через відключення світла.
Ми на початку року припускали, що падіння економіки буде на рівні 32-33%. Далі економіка показала дуже високі адаптивні здібності. Але з огляду на атаку на енергетичну систему, ми, як Міністерство економіки, дещо погіршили наші перспективи.
У Нацбанку додали, що погіршення ситуації слід очікувати і з зовнішньою торгівлею через втрату експортних потужностей та зростання потреб в імпорті. Оновлений прогноз Національний банк України опублікує наприкінці січня 2023 року, і в ньому вже буде враховано наслідки енергетичного терору Російської Федерації та інші фактори. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия. В Україні визначили чіткі пріоритети включення електроенергії. Всіх споживачів поділили на групи. За словами прем'єр-міністра, протягом всієї зими українці житимуть в умовах обмеженого споживання електроенергії. Однак держава та уряд мають систематизувати процес того, хто насамперед отримуватиме електроенергію.
Перший пріоритет – це критична інфраструктура, зокрема об'єкти водо-, теплопостачання та лікарні. Другий пріоритет – це об'єкти військово-промислового комплексу, що працюють на оборону країни. Принцип «все для фронту» залишається абсолютно незмінним. Третій пріоритет – це бізнес, який виготовляє критично важливі товари та продукти, як хлібопекарні та молокозаводи. Четвертий пріоритет – житловий сектор.
За словами Дениса Шмигаля, лише після включення цих чотирьох груп електроенергія має постачатись на інші об'єкти. Він вважає це справедливим підходом, який дозволить Україні вистояти взимку. Виходячи з такого розподілу електрики, Кабінет міністрів вважає, що промисловим об'єктам потрібно перевести виробництво на нічні зміни.
Розуміємо, що така розстановка пріоритетів може викликати питання у бізнесу, тому розробляємо рекомендації для промислового сектору, зокрема про часткове або повне переведення діяльності підприємств у нічні зміни.
При цьому, за прогнозами Укренерго, дефіцит електроенергії в Україні існуватиме щонайменше до кінця зими. Його можна скомпенсувати частково якимись заходами типу імпорту, але не повністю, кажуть у відомстві. Тож наразі українцям доведеться пристосовуватись до таких реалій. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.
Харків чи не найбільше в Україні постраждав від російської агресії. Понад півроку окупанти щодня гатили по ньому ракетами та артилерією. Зараз місто нарешті почало відроджуватися, повертаються люди, запускається бізнес. Однак війна триває і забувати про безпеку не можна. Особливо важлива наявність укриттів. Одне з таких встановила Нова пошта.
Ми будуємо укриття по Україні. Ми вже збудували укриття у Миколаєві. Зараз ми збудували у місто Харкові. Ми встановили це укриття для мирного населення, для цивільних, для наших клієнтів.
Тут одночасно можуть сховатися до 50 людей. Виготовлене укриття із залізобетону, оснащено генераторами та старлінком. Відкрите щодня із 8 ранку до 8 вечора.
Нова пошта не залишилась осторонь, підтримала ініціативу президента стосовно, скажімо так, пунктів незламності. На ньому є все. Є можливість випити чай, є можливість зарядити телефон, є можливість доступу до інтернету, є можливість обігрітися.
На стінах укриття відомі пам'ятки Харкова. Митці кажуть, намагалися зобразити мирне міське життя.
Когда приезжают в отделение, мне кажется, когда видят мирную жизнь и картины мирной жизни, это как дополнительный какой-то вот подъем эмоциональный.
У планах Нової пошти встановити подібні укриття і в інших містах України. Наступне – в Херсоні. Марія Соловйова, Ніколь Костенко, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
В Україні вже 3 тисячі безробітних виконують суспільно корисні роботи в рамках державного проєкту «Армія відновлення». За словами міністра економіки, роботи з відновлення країни відбуваються у 7 регіонах – Сумському, Чернігівському, Київському, Донецькому, Полтавському, Рівненському та Запорізькому.
Найбільше задіяно безробітних – на Сумщині 725, на Київщині 659, на Полтавщині 595, на Донеччині 440.
У Міністерстві економіки очікують, що невдовзі свою армію відновлення організують також у Волинській і Житомирській областях. Ці роботи мають як оборонний характер, так і служать для ліквідації надзвичайних ситуацій, що виникли в період воєнного стану.
Найчастіше громадян залучають розбирати завали та відновлювати житлові будинки й приміщення, пошкоджені у результаті бойових дій, облаштовувати та зміцнювати блокпости, підвальні приміщення під укриття, розчищати залізничні колії та дороги, будувати захисні споруди цивільного захисту, зміцнювати греблі, заготовляти дрова для військових та населення, розвантажувати та фасувати гуманітарну допомогу, надавати соціальні послуги у пунктах незламності.
Між тим, у більшості населених пунктів, які зазнали руйнувань від окупантів, вже давно діють волонтери-добробатівці, які спільно з комунальними службами та Державною службою з надзвичайних ситуацій розбирають завали, розчищають територію та вивозять сміття. Яна Біляєва, Харьковские известия.